Слава Ісусу Христу, мої дорогі брати і сестри. Хочу, вчора мене не було. Вчора я проспав на роботу і навіть не мав вранці можливості почитати Слово Боже, щоб потім чимось поділитися. І знаєте, день, ну так, почав без Слова Божого і вже відчувається якийсь певний голод. Е, вже сумуєш. А найгірше, імунна система духовна, знаєте, так, опускається, послаблюється. І коріння і духовні стають більш слабші. А відповідно обставини життєві розхитують тебе сильніше. І той, хто жив ближче до природи, то може бачив, що коли, як під час бурі, розхитується дерево так, що аж земля з корінням, знаєте, починає підніматися, хитатися так, так від, від нахилу стовбура під натиском вітру. І дуже це так актуально було в сьогоднішньому моєму дні, бо вчорашньому, перепрошую, вчорашньому дні, бо обставини життєві е, постійно намагаються розхитати. Постійно намагається наш ворог е, насіяти в наше життя якогось сумніву, страху. І від цього не застрахований ніхто. Ні той, хто на лінії вогню, на нулі, ні той, хто в тилу, ні той, хто за кордоном, ні той, хто взагалі не знає нічого про війну. Бо всі і кожен, навіть якщо звернути увагу на те, ем, які мультики дивляться наші діти, і якого контенту зараз більше навколо, то побачите неозброєним оком, що все покликане на, до того, щоб насіяти страху в наше життя, щоб ми боялися всього. Завтрашнього дня, дня на роботі, походу в магазин, е, зустрічі з незнайомими людьми, чи навіть зі знайомими людьми, боялися викликів. Ми постійно мусимо чогось боятися. І, знаєте, наш ворог, він дуже часто нічого не вміє видумати нового, він не здатен до творіння. Можливо, це посійно якби в природі ангельській, що вони не здатні творити. Вони є духами служебними і переказують те, що є, те, що їм Господь каже, і чинять його волю. Натомість здатність творити е, притаманне Богові, котрий є Творець. І як Ісус сказав, Господь, Отець мій творить по цей день, і я творю. Так само нам, як творінню Божому, котре створене на образ і подобу Божу. От одна із подоб Божих – це здатність щось творити. Ми можемо творити. Диявол не може творити. Тому його тактика полягає в тому, щоб перекручувати і мавпувати те, що творить Господь. І Господь каже постійно, бо е, коли Адам і Єва жили в раю, у них не було страху, у них не було встиду, у них не було ем, переляку, вони нічого не боялися, бо вони знали Бога. Вони ходили на його території. Натомість, коли ми, коли вони вийшли з-під його царства, з-під його території, е, прийшов інший цар. І той цар, перше, що сіє, то це страх. Ну, сумнів, е, а корінь сумніву – це страх. Е, бо ти починаєш сумніватися найперше в чому? Що Господь є добрий, Господь є, бажає тобі добра. І коли в твоє життя приходить страх, Господь відповідає на цей страх і каже: не бійся, я з тобою. І оце «не бійся», воно звучить дуже-дуже багато разів в Біблії. Я не буду... Хтось сказав, що триста шістдесят п'ять разів. Можливо, не знаю, не перевіряв, чесно кажучи. Але триста шістдесят п'ять разів чи триста шістдесят чотири, це практично на кожен день нашого життя. Кожен день кожного року. Господь хоче подарувати нам мир і спокій. І знаєте, я е, недавно читав е, Ісаю, так прийшло мені, ну, треба було почитати, запропонували мені почитати Ісаю, сорок четверта глава, е, пророка Ісаї, це Старий Завіт, сорок четверта глава, е, сьомий і восьмий вірш. Господь каже: не бійся, я з тобою, я Бог, я єдина скеля, не бійся. І я собі думаю, знаєте, одна справа сказати не бійся, а друга справа не боятися. Одна справа почути, що Господь каже не бійся, а друга справа повірити, що Господь має силу і владу тебе захистити. І між оцими двома поняттями це як два полюси.
Це як, знаєте, рука Божа і твоя рука. І ти, Господь тобі каже, не бійся. Але ти кажеш, ні, як це я маю не боятися? Це ж мої емоції, це ж якби частина мене, страх. Але страх не є частина тебе. Страх – це емоція, можливо, навіть інстинкт, але це не є частина тебе. Так не задумувалось від початку. І бо Адам і Єва не мали страху. Страх Божий – це не є страх, який, про який ми знаємо сьогодні. Кожен з нас чогось боїться. І диявол на цих страхах грає постійно. Як на, у когось як на фортепіано, у когось як на губній гармошці, а у когось як, не знаю, там, на сопілці. Е, в когось як на барабанах. Але я задаю собі питання, і спробуйте собі відповісти на це питання. Хоча я так не люблю, бо е, для мене Біблія – це книжка така практична. І якщо ти знаходиш якесь питання теоретичне, на нього мусить бути, воно не для того є, щоб бути теоретичним. На нього мусить бути практична відповідь. Якщо щось теоретичне, хтось тобі каже щось теоретичне, то значить мусить дати тобі якусь практичну пораду. І я би сьогодні хотів дати ту практичну пораду, але не знаю, чи мені вдасться. Оціните. Зрештою, хай Дух Святий промовляє до вас кожного, бо скільки людей, стільки думок може бути. Отож, маємо, Бог каже, не бійся. Я чую, що Бог мені каже, не бійся. Але я все рівно боюся. Чому я боюся? Я почав застановлюватися над цим питанням, чому я боюся, попри те, що Бог мені каже, не бійся. Ну бо Бог десь далеко. Бог є сутність духовна, мені невідома. Я його руку йому не тиснув, я як прояв Духа Святого знаю Бога. Бо Він приходить, коли хоче, і йде, коли хоче. Або я приймаю його, і, і тут зараз, і тут, знаєте, якраз появляється, я колись сказав, таке прийшло мені відкриття від Духа Святого, вірю, що стосунки з Господом Богом – це якби дорога в двох, в двох напрямках.
Зрештою, як і будь-які стосунки, коли ти маєш, коли ти маєш стосунки із твоєю дружиною чи з твоєю дівчиною, то це завжди дорога в дві сторони. Ти маєш стосунки з нею, вона має стосунки з тобою. В нашому житті ми, ми якби це приймаємо, і для нас це нормально, тому що коли я маю стосунки із своєю дівчиною, а моя дівчина не має зі мною стосунків, ну то це не є стосунки. Так, це є якісь мої фантазії. Е, натомість, по відношенню до Бога, і, ну, і ми це нормально розуміємо, ми це сприймаємо, ми намагаємося щось із цим робити, правда? Натомість до Господа Бога ми дуже часто виступаємо як дівчина, яка не має з тобою стосунків, або хлопець, який не має з тобою стосунків. Тобто Бог, ми по відношенню до Бога часто сприймаємо його як, ну, написано, що Він нам дає, Він нас забезпечує, Він нас зціляє, Він нам дає здоров'я, а ми до Нього. А що я до Нього даю? Що я йому віддаю? Бо е, я собі можу казати, що я Бога люблю. Але чи я Бога люблю? Тоді, коли Слово Боже каже конкретно, що таке, що означає любити Бога. Бути йому послушним, чинити його волю, чинити, ходити в його заповідях, ходити в його завіті, визнавати його і його своїм Господом, і якби жити відповідно цього, що він є моїм Господом. Моїм Господом це означає, що я приймаю те, що він зверху, він Бог, він наді мною. Я підпорядковуюся йому, я підкоряюся йому. Чому? Тому що він є любов. Він нічого поганого мені зробити не може, бо від нього виходить тільки любов. І е, який це має стосунок до нашого сьогоднішнього життя? Що я починаю вірити, точніше не так, я перестаю боятися тоді, коли починаю вірити йому. А починаю вірити йому тоді, коли маю з ним стосунки. А маю з ним стосунки тоді, коли приймаю його в своє життя. Коли не тільки він приймає мене, а він мене приймає, бо він мене полюбив, коли я ще був у грісі. Він дав сина свого за мене, коли я не приймав його, не хотів його. Розумієте? Він мав стосунки зі мною тоді, коли я не мав стосунків із ним. І зараз, коли Я зустрівся з ним. Зараз, коли я прийняв його в своє життя, я намагаюся кожного дня чим найдужче е, будувати з ним стосунки. Для чого? Щоби мати, щоби ці стосунки побудували в мені, збудили в мені е, довіру до нього. А ця довіра мені потрібна для чого? Щоб я міг жити в мирі і в спокої, незалежно в якому місці чи на якому етапі життя я перебуваю сьогодні. Бо те, що я полюбив його, те, що я прийняв його як свого Господа, не означає, що в мене не буде проблем. Їх може бути навіть більше, тому що ворог є, і він нікуди не дівся. І він намагається зробити все, щоб підірвати оцю довіру. Він фактично нічого нового не вигадує. Він кожного дня приходить до тебе і до мене з одним і тим самим питанням. А дійсно він тебе любить? А дійсно ти йому довіряєш? І знаєте що? Раджу відповісти йому так. Бо диявол, він хитрий. Він уміє маленькими кроками йти до своєї перемоги. Маленькими кроками це означає, що він не кине вас в кип'яток, бо ви, як жаба, вискочите звідти. Але він буде вас підігрівати маленькими питаннями, маленькими сумнівами. А чи дійсно Господь дав тобі зцілення? А чи дійсно Господь подбає про тебе на роботі? А чи дійсно Господь захистить твоїх дітей? А чи дійсно Господь поверне їх сьогодні додому? І таких питань він тебе, такими питаннями він тебе буде атакувати цілий день. І в тебе є два вибори, два шляхи, нове роздоріжжя. Що ти будеш робити? Будеш слухати голос твого розуму або його голос, тобто ці питання, вони будуть приходити постійно, можуть приходити постійно. Ти будеш їх слухати і відбивати їх. Відбивати, відбивати, відбивати. Чи ти будеш перебувати в Бозі? Це означає, що ти не чекаєш, коли цей голос прийде в твоє життя, і будеш намагатися його відбити, а будеш дивитися на твого Бога, перебувати в ньому, говорити з ним, е- спілкуватися з ним. І коли ти будеш з ним говорити, ти будеш, якби, знаєш, ти перебуваєш в контакті очі в очі з твоїм співрозмовником, котрий тебе любить. Або ти так слухаєш в піввуха твого співрозмовника, який тебе слухає, а в другого піввуха ти слухаєш співрозмовника, який тебе ненавидить. І твоя увага розпорошується. І ти тоді звертаєш увагу більше на того, ну, він спочатку буде говорити тихо, а потім голосніше, голосніше, голосніше. Він має силу перекричати голос Божий в твоєму житті. Тому і, і, і знаєте що, Єва програла ще тоді, коли вступила з дияволом в діалог. Ви програли ще тоді, коли вступаєте з дияволом в діалог. Коли Ісус був на пустині, і диявол до нього так само говорив, він не вступав з ним в діалог. Він закривав цей діалог Словом Божим. І все. Бо він, знаєте, то не було так, що диявол прийшов, сказав йому там одну спокусу, Ісу, е, ну, і, і, Ісус відповів йому, і диявол сказав, зразу йому забрав десь, потягнув десь в інше місце, е, і в іншому місці щось показує. Потім е, Ісус відбиває цю атаку, е, він зразу забирає його в третє місце, і в третьому місці атакує його. Ісус відбиває третю атаку. Сатана приходить в твоє життя, і він завжди буде приходити. Сьогодні маєш цей день, і буд-, знай точно, що він прийде в твоє життя сьогодні. Але ти відбиваєш, ти, він сказав, ти якби відсторонився від нього, сказав йому Слово Боже, закрив це питання, все, і говориш з Богом. Не звертаєш на нього увагу. Розумієте? І з дияволом краще не спілкуватися, не спорити і не дебатувати. Тоді у нас є шанс на перемогу. Тоді ми будемо, замість того, щоб будувати стосунки з дияволом, ми будемо будувати стосунки з Господом Богом. А будемо будувати стосунки з Господом Богом, все в нашому житті получиться.
Ми будемо Божі, <clears throat> ми зрозуміємо, хто ми є, які ми є, який Бог є в нашому житті. Я вже так наговорив багато, але пам'ятайте, будуйте стосунки з Господом Богом. Говоріть з Ним, не говоріть з дияволом. Не дискутуйте з ним. Він передискутує, він перехитрить вас. Не майте з ним справи просто-напросто. Відмітайте його з свого життя. Він переможений. Він сила, котра переможена. Він має силу тільки настільки, наскільки ми віримо йому. Тому вірте Богові, будуйте стосунки з Господом Богом, майте довіру до Господа Бога. І все у вашому житті буде good. І я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Божий буде в вашому серці. Нехай не як світ той дає, а так, як Ісус дає цей мир. А коли Ісус дає цей мир, то ніхто і ніщо з зовнішнього світу не може його забрати з вашого життя. Так, нехай буде цей мир вкорінений в ваше життя. Нехай Слово Боже буде вкорінене в ваше життя. Бо ви є посаджені біля водних потоків. Будьте благословені. І нехай мир Божий не залишає вас сьогодні.